Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо алгоритм роботи у функціональному вікні «Лікар-діагност». В даному функціональному вікні лікар має можливість погашати електронні направлення за допомогою діагностичного звіту або процедури. Одразу після підписання відповідного документу електронне направлення буде погашене і використати його повторно буде неможливо. Структурно-функціональне вікно розділено на декілька робочих зон. У верхній частині знаходяться фільтри, в середній частині знаходяться робочі вікна відділень, а саме амбулаторії, стаціонару та Emergency, де будуть відображені відповідні візити з кожного з даних структурних підрозділів. Та в нижній частині знаходиться інформація про конкретний візит, з яким ми працюємо в даний час. Відображення вікон відділень налаштовується за допомогою ролей, тому все зайве можна прибрати. Для початку роботи медичному працівнику необхідно обрати діапазон дат, в рамках якого будуть відображатись електронні направлення. При необхідності можна обрати лікаря та кабінет, на яке було відправлено електронне направлення з реєстратури, або ж очистити фільтри лікаря та кабінету. В такому випадку будуть відображатися всі електронні направлення в обраному діапазоні дат, які були зроблені в даному медичному закладі. Після чого натиснути кнопку «Оновити». Для опрацювання електронного направлення нам необхідно обрати відповідний візит, після чого перейти в нижній частині на вкладку «Медичні документи» та натиснути кнопку «Додати». В даному вікні на полі «Назва» нам необхідно обрати відповідний медичний документ, за допомогою якого ми будемо погашати електронне направлення. В даному випадку це діагностичний звіт, після чого натиснути на кнопку «Застосувати». Після чого розкриється таблиця з показниками, які необхідно заповнити. Висновок заповнює лікар в довільній формі. Також обов'язковими полями є дата надання послуги та початок періоду. Вони заповнюються наступним чином. Якщо заповнення медичного документу відбувається в день виконання послуги, ви можете відмітити сьогоднішнє число. Якщо ж дата надання послуги була раніше, ніж заповнення медичного документу, ви повинні вказати дату надання медичної послуги. Після чого натискаємо кнопку «Виконати» та відмічаємо документ як виконаний. Після закриття медичного документу нам залишається підписати візит. Для цього в лівій частині натискаємо на червоний замочок. Після чого у нас з'являється вікно електронно-цифрового підпису.
Після накладання електронного цифрового підпису ми отримуємо два повідомлення. Перше про те, що наш діагностичний звіт завантажено, і друге повідомлення про те, що направлення погашене. Після появи даних повідомлень статус eHealth нашого візиту також буде змінено. Далі розглянемо погашення електронного направлення за допомогою процедури. Для цього оберемо відповідний візит, який необхідно погасити саме за допомогою процедури. Перейдемо на вкладку «Медичні документи» та натиснемо «Додати». У випадаючому списку оберемо процедуру. Після чого натиснемо на кнопку «Застосувати». І у нас розкрилася таблиця з результатом проведення нашої процедури. За замовчуванням вона вже заповнена. Все, що нам залишається, це натиснути на кнопку «Виконати» та відмітити документ як виконаний. Після чого підписати наш візит. Електронне направлення погашено. Далі розглянемо використання групової послуги. Для цього оберемо електронне направлення з відповідною груповою послугою та натиснемо на кнопку «Розгрупувати». Звертаємо вашу увагу, що після розгрупування електронного направлення на групову послугу змінити групу буде неможливо. Отже, натискаємо на кнопку «Зміна групової послуги» та обираємо, що саме ми повинні зробити для нашого пацієнта. Оберемо якусь процедуру. Після того, як ми змінили групову послугу, переходимо на вкладку «Медичні документи», обираємо відповідний медичний документ та натискаємо на кнопку «Застосувати». Наш документ уже заповнений, через що натискаємо на кнопку «Виконати» та підписуємо наш візит. Електронне направлення на групову послугу погашено. У випадку необхідності скасування процедури або діагностичного звіту нам потрібно обрати відповідний візит та натиснути кнопку «Скасувати» червоний мінус. Після чого обрати причину скасування – механічна помилка або невірно ідентифікований пацієнт. Пояснити, чому саме ми скасовуємо. Та накласти електронний цифровий підпис особи, яка і підписувала до цього медичний документ.
Після чого ми отримаємо повідомлення про те, що діагностичний звіт відкликаний. І отримаємо відповідний статус eHealth самого візиту.